Народ, вітаю вас! Ви на каналі Коп по вихідним. Нас сьогодні е, ми втрьох копаємо. Он Петя, я і тут ще з нами Сергій, але він поки що не показує свою моську на камеру. Каже, поки що не хочу. Дивіться, що ми робимо. Сьогодні ми починаємо з того, що отут є криниця. Ми давно вже хотіли її пробити. Дай мені, будь ласка, магніт.
Ти думаєш, що криниця чи що?
Так.
Відстойник.
У мене є магніт. У мене є магніт. Зараз будемо пускати в криницю. Починаємо, коротше, пошуки спочатку з магнітом, а далі їдемо на поле. Тому не переключайтеся, друзі, буде сьогодні цікаво. І також, якщо вам потрібно гарненько прикупити прилад з хорошою якістю, з хорошою гарантією і по хорошій ціні, звертайтеся до дяді Паші. До речі, дядя Паша побрився сьогодні, щоб, щоб діва Фаустинка липла до нього сьогодні.
А дядя Паша сюди.
Щоб сьогодні е, Ядвіга Анжуйська прилипла до дяді Паші. І кепка у мене сьогодні. Nokta makro legend. Так що, друзі, коротше, має бути весело. Сьогодні буде коп класний. Погнали.
Якийсь, блядь, відстойник.
Коротше, дивіться, дивіться, друзі. Опускаємо. Як би так пройти, він, з... він зарощий страшний. Що, все дно? Слухай, як би мені туди пройти? Зараз я... Дивіться, воно зароще в терені. Сюди долізти дуже важко. Але нам треба подивитися, що там всередині. Вибачте за тряску, сьогодні вітер сильний. Опа. Отак. А ну, давай, Петь, там.
Зараз, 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 зараз я так попробую.
Делай красиво.
Може щось це там пусто. Не знаю, може щось якась дрібнота є, фіг його знає. Зараз тебе.
По дну так, стук, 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 знаєш.
Та, та я так і роблю.
Та.
О, бач?
А воно гепає, там дно тверде, та?
Та, типа та як бетон.
Ага.
Зараз подивимось.
Зараз мало, зараз як витягну.
Та нема нічого, там пусто.
Вибачте, за якість зйомки мішає. Опа.
Казав, що.
Що там?
Нема нічого, там якийсь обломок.
Нема нічого. Ну, коротше, ясно, з криницею облом, їдемо копати. Друзі, показую вам локацію. Недалеко село. Ми приїхали копати на поля, але зараз приїхали, отут така травичка, і ми вирішили зупинитися. Тут місні авторитети колись тусувались, так сказати. Ну і може щось бути серйозне випасти. Прямо рядом отут уже хата. Вон ходить Серий з квазаром, і я ходжу з симплексом, ой, кажу, з симплексом, з легендою. А Петя трошки далі поїхав, він ходить, ходить з симплексом з ес пе тридцять п'ять. Ви просили показати трошки по налаштуванню.
Дивіться, ну тут у мене інтернет включений, він може трошки підфанювати, але в принципі. Дивіться, перша програма, а ні, друга програма, тобто програма поле, вона підсвітняє хорошо, а ми сьогодні на цвітні цілі охотимося. Мульти один, чуйка у мене тридцять, але я скручу на двадцять дев'ять, в принципі. Прилад стабільний, класний, баланс ґрунта нуль, все як завжди, тому що він не балансується, ну тобто тупо ґрунт одинаковий всюди. Швидкість відновлення вісім, Iron Filter чотири, Stability троєчка. Значить, шістдесят тонів, звук я поставлю на четверку. шістдесят тонів, як бачите. Все. Підсвітку можна трошки убрати, в принципі. Можна трошки підсвітку убрати, можна трошки понизити на першу. Отак, щоб не було сильного розходу того самого батареї. Копаю поки що без навушників, виключив, но обов'язково, як прийдемо на поле, де буде сильний вітер, щоб вуха не надуло, будемо ходити в навушниках. Фактично і все, друзі. От такі налаштування. Після багатьох старань е, у сірого випадає значочок, та, напевно, що жовтенятко. Але дивіться, ціленький, все, навіть голочка на місці присутня. А, ні, не жовтенятко, це Ленін, це партійний значок. Але бачите, Ленін. А кажуть, Ленін не це, вічно живий. А от дивіться, значок повністю мертвий, так що і Ленін мертвий теж. Коротше, друзі, на кінець то перший гниляк. Після довгих старань випадає перший гниляк. Сигнал у мене був, знаєте, який приблизно? А не приблизно, а точно. тридцять два тридцять три, коли вже я його розворушив, тридцять один. Я зразу тут Сірому, бо Сірий ходить біля мене, кажу, Сірий, е, кажу, певно, перший гнилячок. І от я витягую, да, перший гнилячок. Давайте вскриваємо. Це така інтрига. Погано, звісно, що не срібло. Підозрюю, що це, певно, два гелера. Щас побачимо, друзі. І знову ж таки, дивіться, бронзова хвороба. Бачите, зразу патина неприродньо зелена. Бачите, дуже світло-зелена. Тобто оце монети з бронзи і бронзова хвороба. Дуже шкода, але наша земля їх не щадить. Тобто оця монета ще, ну, максимум пролеже сто років, ну, може двісті. І вона збереже свою форму, все буде класно, але коли людина її викопає і візьме в руку, ця монета просто розсипеться, от і все. Так що, на превеликий жаль, ну це правда.
Зато є стимул у нас копати срібло і золото. Знаєте чого? Тому що срібло і золото зберігається прекрасно. <laughs> От і все. Ну, давайте, друзі, за першого трудового, так сказати, бо ми вже ходимо десь годинку точно, півтори навіть. І не це, і не було монетки, але перший пішов. Надію, що це не останній. Копаємо далі.
Значок не надо же.
Значок можеш не витягувати. Значить, дивимося. У сірого перший гниляк на Західній Україні. Е, думаю, що то або два Г. Ні, слухай, щас я тобі. Да, та то шайба. Коротше, або два філера. Мені здається, що два філера. Тут така корона мала би бути. Коротше, ушатана. Ну і гудзик, а от гудзик старенький, цікавий гудзик. Як на мене, дуже цікавий. Я, до речі, минулого разу тут знаходив свинцовий гудзик. Перший раз в житті знайшов іменно свинцовий гудзик. Гудзик цікавий, старенький. Тут нічого не пише всередині. Як на мене, поляки, може, якісь вісімнадцяте, початок дев'ятнадцятого сторіччя. Хто його знає? Ну, коротше, ми йдемо далі, друзі, а ви не переключайтеся, ставте лайкосики однозначно. Ну, підписуйтеся, більше підписуйтеся. Ну, от ви кажете, підписуйтеся, тільки підписуйтеся, що він до нас пристав, та? А я вам скажу, подивіться, яка в мене класна кепка. Ну, то ж тільки вона вартує, щоб підписатися на канал. А вон подивіться, як я гарно побрився, я гарно постригся. Що ви думаєте, для себе чи що? Та для вас, друзі. Тому підписуйтеся, ставте лайкосики. Ну а ми вас будемо радувати гарними відео. Перейшли, друзі, ми трошки на перепашечку. От ми тільки що там на травички ходили. Перейшли трошки на перепашку, тут здіскували поле класне. І в мене монетка. А ви тільки послухайте це, друзі, яка пісня. В Д І сорок чотири сорок п'ять. Шикарно звучить. Е, я так думаю, що це крейцер тисяча вісімсот п'ятдесят десь п'ятдесят першого, шостого років приблизно. Хоча на даний момент це убієнний какалік, в якому лишилося просверлити отут посередині дирочку і можна підлажувати під шуруп під час ремонту. Ну або скидувати в відро. Знаєте для чого? Щоб потім здати на мідь. <laughs> Ну а що робити? Дивіться, який він ушатаний. Ну подивіться. Ну зато ж приємний, який звук, ви просто послухайте. Це ж, слухайте, та це взагалі, це ліпше, це, слухайте, це просто оргазм під час звука. Ох, це услада для моїх ушей. Не, Серий? Серий стоїть збоку, каже, клас. <laughs> Ні, класна монетка, шкода, що вбита. Ну, шукаємо, шукаємо.
Коротше, друзі, п'ятдесят один, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири. Я не знаю, що тут є. Но мушу цей сигнал копнути в прямому ефірі. Тому що я вам скажу, що сигнал такий прям є підозра на срібло. Ну або на велику мідь, або на великий алюміній. Тут уже як угадаємо. Тут десь по цій стінці не докопав. От буде клас, якщо зараз срібельце випаде. Я сьогодні їхав, казав пацанам, кажу, що в мене чуйка на срібло є. Зараз подивимося. Ще не докопав. Так. У вас все ясно. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А я-то думав. А що це взагалі таке? Щось. Якась кришка. Ну, друзі, я не знав, що тут, так що вибачайте. Кришка є, є знахідка, є контент. От і все. Бачите яма? Бачите? Попробуйте тільки на полі не закопувати ями. Буде вам так, як в Китаї. Знайшов монетку от тільки що. І так сижу і от стараюсь роздивитися, що ж це за монетка. А його, коротше, ну не роздивишся. Ну, судячи по В Д І, це крейцер якийсь. Убитий, старий, от теж щось проглядається. Ну, точно таке, якби крейцер був. Ну, бо для грошів і для гелерів воно щось затонке, як на мене. І от з цієї сторони щось таке, не, ну, не знаю, бюст, не бюст, ні, не бюст точно. Щось, коротше, присутнє. А може і гроші просто ушатані в ноль. І от це вже зараз на цьому полі другий гнилячок. Ми помаленьку попадаємо. Ну, тобто по чуть-чуть, по чуть-чуть, це сьогодні розвідка, можна так сказати. Але розвідка боєм. І ми потрошки-потрошки приближаємося от, ніби до непоганого місця. Ну, але слухайте, ну що то за сохран? Ну де вже моє срібло? Я вже хочу срібло. Вже у нього хоч сохран має бути нормальний. Ех, нічого, друзі, копаємо. Коротше, братва, або Рим, або що, ну чистка по-серйозному, монетка. Дивіться, видно бюст якийсь, слухайте, вона якась стара монета, ти що, гониш чи що? Чи то не гудзик якийсь рельєфний такий?
Не знаю, що це є.
Чистка по-серйозному, але дивіться, от от чітко видно мужик.
О.
Бачите?
Голова.
От дивіться. Бачите, чітко видно мужика. Або якась, може, діва Фаустіна, якраз я недармо побрився, га?
А ну давайте тако. Ви, коротше, якщо хто знає, підказуйте. Тому що, слухай, або це гудзик такий був з, з мордою мужика. Ну, я думаю, мужика дуже отчетливо видно, та? Думаю, да. Коротше, друзі, ми пообідали і сіли. Я думаю, а ну піду я по краю поля. Ми там трошки перейшли. Випадає мені шайбуха. Дивіться, сохран буде непоганий, просто треба, я не хочу її терти, щоб не стерти в ноль. Мені здається, що це два крейцера. Хоча я можу помилятися. Я таких монет ще не зустрічав, якщо чесно. Перший раз в житті бачу таку монету. Вона мідна. Сигнал був п'ятдесят один, сохран більш-менш нормальний. Тобто звук, слухайте. То, то пісня, то пісня. Я вам скажу, що то просто жиряка. Так що, в принципі, непогано. Йдемо далі. Але у мене сьогодні чуйка, що щось хтось жирне підніме. Стопудов. Ну от. Я по, по, по факту шукаю золоте кольцо, а там побачимо, буде чи не буде. Хто його знає. Ціленаправленно йду попри край. Коротше, от пройшов е, ряд туди, попри поле, попри край, і зараз назад вертаюся. І от ви знаєте, на шляху назад вже це друга монета. Першу я не показував, а оце вже друга, і друга ціла. Ой, кажу, монета, гудзик. І я вам скажу, слухайте, ну це приємно, правда? Я, звісно, задався задачею знайти рижого, але Петя вже каже, слухай, будемо зараз їхати. Ну, ще у нас десь до години часу є, тому ви поки що ще не переключайтеся. Якщо щось буде, покажу. Ну отак, але гудзик, звісно, в хорошому сохрані. Коротше, друзі, отут з ями десь півтора штика єлі витягнув. Ну ви не повірите, що в мене руки трусяться. <laughs> Друзі, це срібло. Дивіться. Дивіться, який сохран. Ви бачите? А тепер, е, дивіться, монетний двор, серійний номер, все присутнє. Цілесенька, отут внизу ж є трохи, е, ну, так як корозія. Але ви уявляєте собі, друзі? Я казав, що буде жир. Ну казав я, ну казав, а тепер скажіть мені, що от думки, вони нематеріальні. Ну скажіть мені, подивіться, яку красу я смикнув. Я взагалі холодний, слухайте, чесне слово, у мене просто немає слів. Я, фух, на вечір я її шукав, я шукав кільце золоте. Ну дивіться, що мені вивалилось. Я, коротше, в шоці, чесне слово. А тепер скажіть мені, друзі, що думки нематеріальні. Подивіться. Є. У мене, коротше, <laughs> зараз камера в руках, руки трусяться.
Фух. Ну, і це вже перед кінцем. Ми там ще я знайшов кришку від мотора дюраліву кілограм на десять, напевно, може навіть більше. Я зараз піду забирати її, але ну ще копаю. Я ще надіюсь на золоте кольцо. Хоча я вам скажу, ну це жиряка капець. Я не знаю скільки, бо дехто зразу питає, скільки воно стоїть. Я не знаю. Ну це срібло. Ну це мама отримала за народження дітей. Це така реліквія, що просто пф. Клас. Коротше, друзі, вже ми будемо закруглятися з нашим копом. Я ще тільки що біля, прямо біля машини ще е, цикнув е, кришку від кишенькового годинника. От отаку. Ну, погнута. Шкода, що погнута, не знаю. Була, може, в посрібренні, не знаю. Ну, треба дивитися. Коротше, думав, що годинник буде збоку. Годинника не оказалось. Але давайте показуємо знахідки, так, Петь? Подивіться, він так налазився, що еле дихає взагалі. Зараз показуємо знахідки, друзі. Ну, знатно ми нині гахнули. Ну і їдемо додому. Розложили гонорово на машині. Зразу показую, давайте з Петіних почнемо. Петя крейцерках щолкнув один крейцер, напевно, що. Ще два гелера, ще Ж Д пломба. До речі, я люблю такі пломби. Кілечко якесь таке от цікаве теж. Або бронза, або алюмі... Ой, або мідь. Дві копійки. От, оце от. Я не знаю, що це таке. Можливо, якийсь цікавий гудзик, але бачите, отчетливо видно мужичка. Якщо ви знаєте, підказуйте. І то не Ленін. Не умнічайте, хто там хоче ляпнути, що то Ленін. От непоганий ніби крейцерок, ще більш-менш можна його кислотити, але... Оце сірий нині з квазаром навальохав. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім монет, слухай. Е, це що таке? Це гудзик, значок, половинку монетки завернутої. А, дев'ять, напевно, та монет. І від люверс від палатки. Ну, клас, це я сьогодні навальохав. Е, так, коротше, поломаних дві штуки, дві так, дві так. Одна оця прикольна, хороша, ми її відчистимо. От щось, один грош, напевно, або баратінка, не знаю. Це Петя щолкнув таку заколочку, віддав, каже, забирай. Це не знаю, щось маленьке. Ну і, друзі, жиряка. Це дійсно жиряка. Це, що не кажіть, сохран ідеальний вообще, просто. Це, не, це вона навіть не мита, просто протерта рукою. Я її помию. Клас. Просто супер. Якщо чесно, навіть не ожидав. Хоча я казав, що буде жир. Я казав, що буде сьогодні жир. Ну, якось так. Ви бачили е, знахідки. Якусь монетку показував, якусь не показував. От така, ну, а для чого показувати, якщо ну, вона вже, ну, толку з неї ніякого.
Надіюсь, відео було цікавим. Ну і, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Да, і ще хочу вам сказати. Хто реально, ну, от, поважає те, що я роблю, друзі, ставайте спонсорами каналу, добре? Там є кнопочка, нажимати, е, ну, нажимаєте кнопку «Спонсорувати», і ви стаєте спонсорами каналу від тридцяти п'яти гривень. Ви можете допомагати щомісячно на розвиток каналу. Буду вам за це дуже вдячний. Все, друзі, пока-пока.